З нами є Вадим Позняков, голова громадського об'єднання «Декомунізація Україна». Пане Вадиме, вітаю вас.
Вітаю.
Та, отже, я повідомлю коротко інформацію, що останній пам'ятник Леніну на підконтрольній Україні території було демонтовано у Рудківцях Новоушицької громади, що на Хмельниччині. Він стояв на території занедбаної старої школи у Заростях. Його там знайшли і знесли після звернення громадської організації «Деколонізація Україна». Будь ласка, розкажіть, будь ласка, чому це важливо? Та, бо хтось подумає, ну от ще нема чим вам займатися в час війни, ходити ті пам'ятники вишуковувати по заростях е, і їх демонтовувати. Чому це важливо? Ну і от тепер на території України підконтрольній українській владі немає більше Леніних. Е, що це означає? Що це за е, символізм в цьому можливо? Будь ласка.
Ну, насправді він був не зовсім в Чигирях, але це окрема історія. Е, на жаль, ми бачимо, що ось довелося, стільки років довелося чекати, щоб останній пам'ятник Леніну було демонтовано, але зараз все ж таки процеси декомунізації, деколонізації досі не завершені. Ось ми маємо проблеми з пушкінським культом в Одесі, ми маємо проблеми з булгаківським культом в Києві тощо. Тобто те, що пам'ятник Леніну останній впав, це, це дуже добре, це символічно, але, відверто кажучи, це мало статися набагато раніше і бажано б ще в дев'яностих роках. Тобто в дві тисячі двадцять п'ятому році це не привід для нам, нам як для гордості, все ж таки це мало статися ще років так тридцять тому. Тому ось маємо, що маємо.
Та, оці всі Леніни, я так розумію, там оцей те, що той, що в Рудківцях, він якийсь там чи гранітний, чи гіпсовий, неважливо, з, з якогось каменю зроблений, там з відбитою пикою, але е, Ленін. От. І вони різні по Україні були, з граніту, з металу, там, з, е, покриті серебрянкою, ще чимось, гіпсові, різні були ці Леніни. Я дерев'яного, правда, ніколи не бачив, не знаю. <laughs> От, але а ці Леніни, вони куди, куди їх дівають? Це ж не один, не два, їх було дуже багато насправді. Є якийсь музей, можливо, буде створений тоталітаризму, комунізму, там, я не знаю. А чи їх десь на якесь сміття вивозять, чи що? От процес, його знесли і далі це чия біда? Громади, міністерства якогось там, чи відомства? Будь ласка.
В переважній більшості все ж пам'ятники Леніну були з залізобетону і чи з гіпсу, вони порозсипалися.
Угу.
І у нас є музей тоталітаризму, <laughs> хочеться знову ж наголосити, у нас є музей в місті Путивль Сумської області, куди позвозили кілька сотень цих пам'ятників, і там їх більше, ніж в відомому Грутас-парку у Литві. Це хіба питання те, що він не має національного статусу і не розпіарений. Але у нас є парк тоталітарного періоду, де радянських пам'ятників більше, ніж в Грутас-парку в Литві, але мало хто про це знає, хоча я зазвичай намагаюся про це всюди наголошувати. Тобто є парки у нас і не один, це просто найбільший. Але переважна більшість цих пам'ятників – це мотлох, який розвалюється під час демонтажу.
Та, а в цьому, а в Україні взагалі сьогодні, якщо говорити про декомунізацію, дерусифікацію, а, які регіони є найпроблемнішими і на що головно сьогодні спрямована робота активістів, громадських активістів, тих людей, які зацікавлені в тому, щоб, ну, я зараз не кажу про мову, там складніша ситуація, але принаймні мислення, меседжі російські, оці їхні горокракси, які вони тут поховали в українській ментальності, в українській е, культурі, там ще десь вони були знищені. Де зараз є найбільш проблеми? І знову ж таки, на що зараз спрямована головно робота? Бо робота триває і треба розуміти, ну, що саме, що саме робиться станом на зараз. Будь ласка.
Е, якщо брати російський імперський культ, то, напевно, найбільшою проблемою є місто Одеса. Якраз таки там, на жаль, майже не виконано розпорядження голови обласної адміністрації, якому вже рік. Тобто це десятки і десятки різноманітних об'єктів, це пам'ятки, меморіальні дошки, барельєфи, погруддя тощо, тобто їх доволі багато. Це, на жаль, недовершена насправді декомунізація, деколонізація в Києві. Я більше скажу, що в Києві досі є вулиці, які підпадають під дію закону про деколонізацію, які не перейменовані. Є ті, що по яких ще поки немає рішення експертної комісії Інституту національної пам'яті, але теж по них питання доволі специфічні. Тобто у нас є в Києві бульвар маршала Рокоссовського, Владимира Висоцького, у нас є вулиця Жуковського тощо. Тобто там кілька десятків ще вулиць. І по пам'ятниках така сама ситуація. Тобто в Києві процес уже більше як рік майже практично встав. Тобто є навіть рішення Київради про демонтаж низки об'єктів, яке банально не виконується. Це той самий танк на Шилявці, це те, що питання з пам'ятником Булгакову на Андріївському узвозі просто зупинилося, хоча є вже півтора роки як рішення експертної групи Інституту національної пам'яті, що всі об'єкти з Булгаковим треба прибирати. Тобто, як би не дивно, але в Києві роботи зараз більше, ніж у Харкові, наприклад. Це правда. Тобто, якщо брати великі міста, то Київ друге проблемне після Одеси. Одеса – це взагалі особлива історія, там майже не проводиться декомунізація, деколонізація, це тотальний лідер. І знову, є ще проблема меморіалів Другої світової війни, на них дуже багато радянської символіки, написів тощо.
Тому що, вибачте, тому що, тому що мер міста...
Якщо в деяких регіонах або процес завершено, це як Львівщина, або процес дуже активно триває, як Рівненщина, там буквально нещодавно десятками було демонтовано написи про Велику Вітчизняну, ордени серпами молотами тощо, то є регіони, де повна біда, там Дніпропетровська, Харківська, та навіть Київська, Полтавська області. І ще один момент, е, е, до речі, е, якщо пам'ятники Леніну зникли, то на меморіалах учасникам Другої світової війни досі де-інде полишалися ордени Леніна. Ось як, наприклад, у селі Слабунівка під Ізюмом лишився великий орден Леніна на меморіалі в центрі села. Ми його не встигли знести, тому що там треба було по волонтерці людям дещо відвести. Але загалом <laughs> зображення Леніна, не пам'ятники ще десь полишалися.
Так, і тут варто зрозуміти, ну, до речі, щодо Одеси, це ще ж політика і мера, звичайно. До речі, а я от пам'ятаю, а Пушкін стоїть досі на цьому, на е, Приморському бульварі, чи вже його знели?
Першочергово. Стоїть, стоїть.
Стоїть перед мерією там, та, стоїть досі.
Стоїть. І я впевнений, що якщо як без участі умовно громадських активістів або без е, роботи на рівні Офісу президента, це питання не буде вирішено. Тобто, якщо це або не знесуть активісти, або не притисне центральна київська влада, він буде стояти там ще рік, два, три, п'ять. Тобто питання саме в Труханові.
Та я просто нагадаю, що чому Пушкін і Одеса, так знаєте, десь, десь там його зносять, і люди, от, наприклад, там в Харкові чи ще десь. Ну, Пушкін ніколи не був в Харкові взагалі, він там не проїжджав, ну немає таких. А в Одесі Пушкін був, його туди відправили після Царсько-сільського ліцея, ну, його туди відправив цар на перевиховання, і він там в Молдові був і був в, в гостях у графа Воронцова і його дружини, в яку він закохався. До речі, потім того графа там теж, я б сказав, що він робив, ну, так, намагався його зганьбити в очах Єлизавети Воронцової. Ну, там була своя історія. Тобто Пушкін має свою історію в Одесі, звісно, але... Ну, до речі, на Вінниччині він теж був у граф Потоцького в, в Тульчині. Чомусь там Пушкіна нема, по-моєму. Ніхто там не б'ється в істериці, що тут же ж Пушкін був колись.
Демонтували.
Так, до речі.
Був, був, демонтували. І, скажімо так, навіть колись з проблемами, там, і проблема радянських і імперських пам'ятників в Тульчині була вирішена лише коли ес бе у спрацювала по місцевому московському попу.
Так, тому що це ж його називали Подільський Версаль, от пам'ятник Потоцькому, його там відновили, і ну, до чого там Пушкін? Він там був, там було багато людей. Граф Ян Непомуцен Потоцький, там багато було людей відомих, тут туди приїздили е, високопоставлені особи, але тут треба... Я, у нас там буквально кілька хвилин, я хотів би сказати, на, на чому зараз спрямувати роботу, знаєте, от, є, або... На що, на що, як зараз намагається вповзти в наш культурний інформаційний простір а, своєю присутністю русский мір? Якісь, можливо, є меседжі, типу там, а нічого, це ж був просто півець, там, або ще щось такі, якісь речі, ну, щоб ніби, а ну і що? Е, то, то просто розуміти, як зараз Росія намагається залишитися в цьому інформаційному, культурному просторі і в просторі соцмереж також, до речі, що цікаво, бо там обговорення оцих тем, вони дуже, дуже актуальні. Будь ласка.
До речі, щодо соцмереж, дуже цікавий факт, що насправді вже десь може рік, як наша сторінка в Фейсбуці під регулярною атакою російських ботоферм, якщо раніше це було лише російськомовні порожні профілі, то зараз це і цілком там створені рік-два тому профілі, які пишуть українською мовою, з якимись вкраденими фотографіями жіночок з квіточками, які регулярно пишуть одні й ті самі меседжі, бо часто видно, що це навіть контрол-С, контрол-В, аби заробити. Аля ламати не будувати, знесіть, закопайте в Києві метро, знесіть хрущовки, а Пушкін – це лише поет, а ви варвари, вандали, ви такі самі, як ці ісламісти, терористи, ви хонвійбіни тощо. Тобто одні й ті самі меседжі, це навіть е, зараз відбувається банальна атака ботоферм, які умовно десятьма меседжами постійно нам затоплюють коментарі в соціальних мережах, але насправді їм за це дякую, тому що у нас підіймається охоплення і більше, більше людей знає про нашу діяльність, більше людей підписується, надсилає ті самі радянські імперські пам'ятники, дошки, показчики, ми з ними працюємо. Тобто такий, такий алгоритм соцмереж, але дійсно росіяни дуже активно працюють. І ось може бути вісімдесят п'ять відсотків, дев'яносто відсотків коментарів від росіян, від російських ботів, і, на жаль, іноді це працює на масовість на деяких наших несвідомих громадян. Може бути серед них від реально відсотків десять-п'ятнадцять наших, не більше, може і менше.
Та, дякую вам.
Тобто більше, переважній більшості це батня.